Ну хорошо, так решение.
Это все прекрасно.
У нас власти и так ничем не занимаются. Еще на себя брать.
Так, это тоже, скажем так, не, не, не по теме разговор, но э, это хоть, хоть без криков и без этого самого. Що хочу ответить, секундочку, і ще хочу відповісти, що
Так, шановне товариство.
У нас всегда всю обязанность
проведена інвентаризація цих кіосків, вона вся врахована разом комісійно, всі райони міста проводили це, і вся ця інформація є в Головкиївархітектурі чи в департаменті архітектури. Тому, тому й визріло це рішення, що кількість кіосків, як і ви вважаєте, і ми так вважаємо, повинна бути зменшена в місті Києві. І вона повинна із сімнадцяти з половиною тисяч, по-моєму, до семи тисяч зменшена по всьому місту. На десять тисяч зменшена кількість кіосків повинна бути. Але це я не можу сказати, мене питали, коли це буде. В цьому році чи в наступному році. Не можу, цей процес поступово повинен бути. Поступово пройде, може це три, може це чотири, може це п'ять років. І зменшиться. Будь ласка, вам тільки без воплі і без те саме.
Значить,
Що таке?
ви послухайте, як чоловік, справжній чоловік, але я вас пробачаю.
Ну що таке? Ще люди рот не відкрили.
Та я вже вас слухав на, на, на робочій групі вас слухав.
Справа в тому, що, справа в тому, що ви мене перебиваєте, і це мій час, і я його поверну собі.
Да. Я вас, я вас переб'ю, якщо у вас вийде час. Все.
Значить, е- сьогоднішні збори давайте ми все ж таки переведемо на принципи побудови такого міста, в якому дійсно не будуть е, е, мафи поза законом. Це е, представники влади, вони не можуть справитися з цією ситуацією. Е, підприємець, який щойно виходив, він пропонує знайти спільну мову з місцевими мешканцями. Це все порушення закону. Лише, е, лише через механізм самоврядування. І самоврядування – це не рада, це не виконком, а самоврядування – це господарська діяльність, Сергійчук, будь ласка, послухайте мені, господарська діяльність е, на території е, кожного мікрорайону, кожної громади. Значить, у відповідності до цього закону, закону про О С Н, лише тільки вивчивши потребу в господарській діяльності тієї чи іншої території, ми можемо робити соціальне замовлення тому виконкому, якщо він тут колись буде, а не ця адміністрація, яка говорить про те, що три-чотири роки. Дайте на місцях розібратись, і ми це питання вирішимо. Далі. Значить, я практик на, в Комсомольському масиві, у мене тисяча триста підписів мешканців, які підписалися в дві тисячі десятому році, дев'ятому році навіть, про знесення мафів біля студентів, яких ви споюєте алкоголем, і ви тютюном їх дратуєте. Так от у мене зараз на руках оце рішення про те, що знести, а оці, оці підприємці зараз домовились з забудовником і будуть зносити два... Е, два...
А чого ви на мене дивитесь?
Два гектари лісу.
Чого ви на мене дивитесь?
Так це отой метод, коли говорять, зайдіть, порішайте вопроси з, з мешканцями.
Пробуйте зрозуміти людину.
Так от, мешканці, будь ласка, тільки за рахунок самоорганізації, зборів по кожному мікрорайону, коли оці громадські е, слухання пройдуть в кожному мікрорайоні, а не О С Н чергові, які були на робочих групах, до речі, я була на робочих групах, і я бачила, на, на останній мені вистачило. Підприємцям рот закривали. Хто отримав вісімсот двадцять мафів і місць на цьому, це ще треба розібратись, кому скільки чого занесено. Тому я знаю, впевнена, що є підприємці, які заслуговують найкращі місця в приміщенні дитячого світу. І треба підприємців розташовувати у відповідності до можливостей, а не поставили в дитячому світі, світі і всяких е, глобусах, нема можливості людей розташувати у відповідних умовах.
Одна хвилина.
Підприємці, як злидні, вимушені працювати в пластмасових коробках, позатуляли їх скрізь туди на, на цих, з одного боку, вибачте, пісюари стоять, з іншого е- люди ходять. Припиніть, будь ласка, якщо ви адміністрація, не розтягуйте три-чотири роки. Якщо не можете, закрийте двері і до побачення. Знайдеться громадськість, яка розбереться з усіма питаннями. Ну так, а тепер на благоустрій. Скажіть, будь ласка, МАФ на Малишка, каналізаційна мережа, труба вистроєна на чотири місяці, вірніше, на чотири метри діаметром для фекалій, вибачте, космо. Що це таке? Значить, шановні, війна буде не сьогодні, завтра у нас. Адміністрація, чи ви повертаєтесь обличчям до громадськості, яка знайде спільну мову з бізнесом і знайде такі напрямки, що вони будуть нам вдячні. Не вам носити е, цих... Е... Тепер далі. Ви, адміністрації, зараз ви бунтуєте, вони зараз затвердять оцей список мафів. І знаєте, куди ви будете платити податки?
Все, регламент. Це дякую.
Органам, які не, не існують, це не державні органи, вони фінансують тероризм.
Дякую.
Ви не знаєте? Почитайте самоврядну громаду, почитайте Фейсбук.
Дякую.
Значить, якщо ви зараз, підприємці, будете сплачувати податки оцім державним органам, куди вони гроші діваються? Вони йдуть в школу. Залиште це. Не Міністерство освіти, не Міністерство оборони, я вчитель. І бачу, я чому це вимушена суспільство піднімати?
Я дякую, дякую.
Тому що це такі стовпи сидять в адміністрації, вибачте, мені ще рот закриваєте.
Регламент.
Значить, я звертаюся через оце відео, яке знімають, я сподіваюся, я звертаюся до всіх киян.
Дякую за
До тих пір, поки в кожному мікрорайоні не пройдуть громадські слухання з підприємцями, які там знаходяться, щоб вони не відвертались від тих людей, які захищають кожний клаптик землі. Значить, ці громадські слухання являються нелегітимними, вони е, корупційні, вони вирішуються через, і, я кажу, механізм.
оце мета. Всі на фронт і нелегітимно. От, от до чого закликаю.
Ні, до себе на подвір'я і займатися господарською діяльністю.
Дякую. Дякую, сідайте.
Дякую, до побачення.
Сідайте, до побачення. Да. Е, значить, шановні друзі,
З вами кажу.
Вам я кажу, до побачення, ми з бізнесом розберемось.
Шановні друзі, ви вислухали. Ми, ви, е, шановна, ви визначитесь, за кого ви, за громадськість чи за підприємців? А то ви так.
А це одне і те ж.
Туди-сюди, не зрозуміло.
О, ви почули?
Не зрозуміло, яка ж у вас позиція. Все, значить, е, шановні друзі, е, будемо закінчувати на цьому.
Гром... Ні.
Дякую.
Дозвольте, будь ласка, ще, ще до вас одне питання.
Значить, е, дальше, дальше.
Дозвольте. Одне питання до вас.
Ну, ну, ми ж регламенту дотримуємося.
Значить, я сьогодні почув.